Ні, да, нормально, нормально, так стоїть. Да. Я думаю, що е, вже ми, так сказати, Наташа і Ярослав, ви їх знаєте. Може, хтось тут перший раз, то їх не знаєте. Це служителі церкви. От, рік назад, по откровенню, Господь поклав мені на серце, ну, і яке мав підтвердження брата Ярослава, почати нове зібрання, в якої є певна місія, місія спасати людей, проповідувати Євангеліє, так як і люба церква має проповідати. Я, ну, і також особливий напрямок – це робота з людьми, якими до цього Ярослав займався, це люди, які е, залежні від наркотиків, алкоголю і так далі. Тобто є ребцентр, і вони служили, і якби це зібрання мало, має такий, можна сказати, специфічний окрас. Не то, що крайньо, але одне із них. Практично люба церква мала б займатися людьми, які сьогодні нещасні, правда, в горі. І тими ж алкоголіками, наркоманами, і бідними, і все. Ну, але так буває, що є специфіка певна. Ну, і тому я таке мав відчуття, що треба благословити, що почали. Ми благословили також братів і сестер, ті, хто мали откровення підтримати Ярослава в цьому служінні. І ось рік пройшов, десь приблизно рік. Ось, якби ми так домовились, давай подивимось, що буде за рік, як будуть іти справи. Ось, за цей рік всякого бувало. І, як то кажуть, злі ті язики, які не слухали Господа, а слухали диявола, говорили, що попало. Причиняли рани і болі, всяке було, але сьогодні, я думаю, що ти, мають вже вони закритися. Ми їх забираємо, цю здібність брехати і говорити наклепи. Тому що сьогодні те, що ми планували, воно здійснюється. Рік, це приблизно, ми не говоримо, що це прямо так Біблія каже, що прямо рік, але Біблія каже, що перед тим, як благословляти, маємо якийсь час випробовувати. Господь каже, не клади е, поспішно руки на того, кого ти хочеш благословити. Чому не, не, не швидко, поспішно? Тому що треба, щоб ти побачив. Безумовно, я знаю і Ярослава, і Наташу вже досить багато, десятків років. Тому якби не то, що там мені вони були якісь такі невідомі. Але служіння, воно така штука, що ми всі, може, гарно виглядаємо і всі маємо якусь здібність, але є така річ, яка дуже специфічна. Господь каже, що Він ставить Він вибирає, і він називає дуже специфічне служіння, п'ятигранне служіння. Апостоли, пророки, євангелісти, пастиря і вчителя. Саме написано, що це він робить. Ви знаєте, що в принципі, я, напевно, думаю, що ми могли б благословити без особливих якихось там прямо откровень, що що людина піклується, як диякон, ми благословимо. Да? Він щось вміє робити, і ми благословляємо. Без откровень, просто факт. Ну, це служіння, воно має певну специфіку. Воно відрізняється. П'ятигранне служіння, воно відрізняється. Безумовно, ми з вами, хто веде домашні групи, служителі, які піклуються про людей, ми в певній мірі пастиря для цих людей. Такі тата, мами, ми тобто щось робимо. Але воно відрізняється від того служіння, про яке я зараз кажу. Воно є різниця. Ось чому я завжди, може, в нашій традиції харизматичної протестантської церкви було те, що я казав, послухайте, безумовно, не всі брати і сестри, але я виділяв служіння і навіть давав честь назві, і називалось, і називається служитель, називався пастир. Чому? Він теж брат, він теж старійшина, він теж служитель, але є теж, ким назвав і Господь. Тому я шаную це служіння, бо колись, будучи сам пастирем уже три роки, але не вважав себе за пастиря, вважав себе за служителя. У нас вже було десь тисячу чоловік в церкві. Я був Саня, брат мій Вася, і ще наш, ми були друзі для всіх. І одного разу, ви зачули історію, одного разу я сидів, молився вечором, вже було пізно, перед сном я собі сидів в спілкуванні, і Бог сказав мені, це такі слова, які ти добре запомниш. Ти сам себе туди поставив. Бог взагалі зі мною розмовляє питаннями. Він мені задасть питання, <laughs> я зразу знаю відповідь. Мені не треба два рази повторити. Я говорю, ти сам поставив? Я говорю, ні. То чому ти ігноруєш це? Там було більше слів. Я не знав, як дочекатися ранку. Я не спав цілу ніч. У мене було велике каяття, був великий страх Божий, благоговіння, визнання того, що справді це ж він мене вибрав. Це не я туди встав, ну так вийшло, ну я якийсь професіонал, мене там, я там щось закінчив, я такий гарний, ти якийсь іще. Ну, люди мене вибрали. До речі, люди і не вибирали. Я для них був Саня, і це було саме краще. Так що це така річ, що яку, яку б хотів одіти на себе, я би сказав, <laughs> це може бути дуже небезпечна річ, якщо одів сам. Але якщо Господь, це величезна честь. Величезна.
І тоді, я пам'ятаю, що вранці я прибіг, почав казати всім, послухайте, Бог мені сказав, я тепер не Саша, не Саня. Ну, мені було тридцять, скільки там років, вже не пам'ятаю, тридцять з чимось. Я пам'ятаю, як вони шуткували наді мною і сміялись. Та ладно, що ти там? Бо ж вони звикли, ми ж друзі. Але то було особливе в серці. Я сказав, ні, послухайте, з цього часу я даю шану тому служінню, яке Бог призвав. І з того часу Бог перевернув мій погляд, я почав бачити по-іншому служіння цих людей, апостолів, пророків, евангелістів, пасторів, вчителів. До речі, буквально через місяць, напевно, буде двадцять років, як я вже єпископ. Це те служіння, яке направлено підтримують якраз інші церкви і пасторів, в першу чергу. двадцять років вже. Богу дякую. От. Тому така, чому я про це говорю, що це ну, не просто договорились там з Ярославом, там, чи може хтось там переконав, може це вже таке. До речі, скажу, дорогі, якщо ви відчуваєте це откровення, я це казав всій церкві, я дуже радий цьому, що в нас є ця свобода. Якщо ви відчули откровення від Бога, що вам потрібно піклуватися про людей, окрім тих, які ви піклуєтесь, допустимо, домашні групи, от там в служінні, ви відчуваєте, що піклуватися і починати нове служіння, можливо, специфічне, можливо, в якомусь іншому районі, можливо, навіть в цьому місці. Це не питання. В цьому місці ще б хватало б і хватало б. Неспасених іще сотні тисяч в цьому місці, сотні тисяч неспасених. Тому я, як пастор, при всій церкві кажу, я, безумовно, будемо досліджувати це откровення, це обов'язково, випробовувати і, безумовно, з радістю я благословлю. І буду тільки радий, що знов буде служіння, нова церква, яка буде нести цю місію. Цю місію, для якої вони призвані, призвані, і Ярослав і Наталія, призвані саме ту, якою вся, всяка церква. Це спасати людей. Саме ця місія, щоб нові люди, нові, нові люди. Безумовно, є люди, з яких з інших церкви прийдуть, щоб допомогти і служити, але ми говорили з Ярославом, це всі пастиря церкви, всіх знають тут, навіть католики і православні. У нас є домовленість в Раді церквів. Ми говоримо про те, що роботи для всіх хватить. Ми не для того, щоб взяти чиюсь вівцю з церкви. Ми не спасаємо чиюсь вівцю. Ви чуєте мене? Ми спасаємо тих людей, які сьогодні ще не знають Христа. Тому роботи море. Праця ця благословенна. Місія ця, місія ця просто, ну, дав би Бог, щоб кожен. Я би так сказав, так казали, да, це церква лідерів, так казали завжди. Я би так хотів, щоб більшість людей взяли відповідальність за когось. Нехай це може бути не так велике зібрання, але тим паче в тебе є Откровення від Бога, щоб спасти, попіклуватися. Практично сьогодні підписується такий вирок на все життя. Вам треба буде піклуватися за тих людей, кого вам Бог дав і дасть. Ти не можеш зняти, отак сказати, знаєте, навіть ця війна, коли була, в мене була така думка, я як пенсіонер, і ще якісь в мене права є, я можу б виїхати. Я подумав, тридцять з лишнім років назад, коли в нас було з дружиною можливість виїхати, і ми були жити пастиря. Дух Святий сказав, на кого ти їх залишиш? Тому це така дуже близьке. Ми знаємо апостолів, пророків, їх є певні місії, і вони, безумовно, прив'язані до церкви. Обов'язково це служителі церкви, апостоли, пророки, евангелісти. Але пастир має особливу цю місію. Він такий. Я колись брату Халварду казав, він весь, весь час жалів мене, як євангеліст, каже, а, ти... Я кажу, Халвард, да, тобі повезло. Ти собі для всіх приїхав, уїхав, і з тебе як з гуся вода, ні за що не відповідаєш. Ну, крім того, що ти проповідував. А ти з цим потім розбираєшся. Ти це лічиш, носиш, возиш, кормиш. Тому це така місія. Сьогодні так більше розповідаю, дорогі, тому це не просто там Ярослав, Наташа, ну, було гарно було, ну все, молодець, руку положив. Це місія, яку перед Богом їм треба буде до кінця життя нести. Безумовно, Бог може зробити якісь речі, якщо Він скаже, і це може бути якесь переведення в якесь інше служіння. Це таке, це Бог може, але це посвячення таке. І я вам скажу, що я дякую Богові за це відчуття в моєму серці, яке Бог весь час мене зберігав. Бо в мене були періоди, коли я хотів все кинути, розчарування, були ці рани, болі, страждання. Люди саме близькі приносили мені болі. І знаєте, таке пасторство, воно мало чим приносить приємність. Але кожного разу саме якраз і це відчуття і знання, що я тебе покликав, а не люди. Воно давало мені можливість витримати, стояти, і Богу дяка, уже ми з вами тридцять один рік разом, я як пастир, Богу дяка. Тому сьогодні, як єпископ, Біблія написана це в посланні до Тіта, апостол Павло каже Тіту, як єпископу, рукоположи там, де немає, там, де проповідувалось Євангеліє і немає ще пресвітерів або пастирів, бо це людина, яка піклується, рукоположи їх. Слово «рукоположить», ви розумієте, це покласти руку. Але це не просто, це передача помазання, передача благословіння. Це законний акт, який, я вірю, такий же, як водне хрещення. Це не просто ти окунувся в водички, помив себе там від чогось. Бог бачить.
Ми знаємо багато разів, як Бог називає себе Богом завіту. Завіту. Договору. Іншим словом, договору. І цей договір, коли ми одружуємося, коли нас вінчають, коли ми приймаємо водне хрещення, коли нас рукополагають, чи якісь інші напрямки, де нас благословляють, послухайте, він грає фундаментальну роль, фундаментальну. Навіть коли ми невірні, що він каже? Я вірний. Який для нього, яке в нього є право, коли ця людина вже невірна, допомагати цій людині? Є одне право. Він в цьому завіті. Він в цьому завіті. Він. Ти можеш не бути вже вірний, а він вірний. Він вірний завіту. Ізраїль був вірний. Скільки разів він зраджував і зраджує до цього часу. А Бог сказав, я його Бог. Тому дуже велику роль грає те, що робиться, от зараз, чим я буду молитися, це завіт. Це певний завіт. Завіт людини, пастиря з церквою. І Бог от на це реагує. Завіт, коли ти прийняв водне хрещення, сказав, я буду служити тобі, Господи, чистою доброю совістю. І, напевно, ти б його і зраджував, і, можливо, і зраджуєш. Але Бог завжди милостю своєю пам'ятає, і Він це робить. І так в багатьох сферах. Так і от дружини. Я сам спостерігав, коли вже це розлучення, коли це все розбивається, а Бог їх ліпить, ліпить, ліпить. Уже я збоку дивився і казав, ну я як, ну, як пастор, як служитель, аналізуючи життя, я міг би сказати, ну, ідіть уже куди завгодно, бо це не можна витримати. І я був свідком, коли одна із чоловік чи жінка, я не знаю, він сказав, послухай, я не кину її. Я хочу боротися за цей шлюб. Бог відреагував настільки сильно, що сьогодні це чудова сім'я, вони люблять один одного. І, але я вже по-людськи, бо в мене нема цього завіту, міри завіту. Бог не... Ви зі мною чуєте, чому я говорю, бо сьогодні це завіт. Ось так. Тому я сказав відносно важливості цього служіння. Тому що це рукоположення не просто так, його передають люди, які мають певну владу, певне право. Взагалі-то пастирів єпископа благословлять. Буває пастиря, по-різному це буває. Ми не прив'язуємось до чогось, так? Але люди духовні, які являються старшими. Духовні, які несуть певну определену відповідальність. До речі, Ярослав це знає, я це озвучую. Завжди було в цій церкві так, і я цього дотримуюсь до цього часу. Навіть коли я руку положив і благословив, і вона якби автоматично, та церква, той пастир являється вроді як дочірньою церквою, і, як мій, зрозуміло, духовний син чи донька, при цьому є умова. Вони вільні вибрати для себе об'єднання і єпископа, і пастиря старшого.
Вільні завжди. Я ніколи не прив'язуюсь до от тепер ти вже должен, бо я тебе рукоположив, чи я тебе відпустив. Ні. Ти вільний. Чому? Знов відповідь. Бог ніколи не зв'язує тебе. Він не утримує. Ви не утримані лише тим завітом, щоб бути з дружиною, або з церквою, або з кимсь. Ви утримані більше не завітом, хоча він грає роль, чуєте? Але любов'ю. Якщо нема любові, всяке може бути. Тому ми тримаємось. У нас є завіт, є любов, є посвячення, є відношення, вони будуються. То у нашій, допустимо, в нашому об'єднанні, я не знаю, скільки зараз там чоловік вісімдесят збирається, служителів, пасторів, і вони при цьому мають повну свободу. Хтось вважає мене за єпископа, хтось вважає мене за свого наставника, а хтось ні. Але я служу в будь-якому випадку. Чому я це кажу? Тут є е, ну, якби члени церкви, зібрання, вона буде зареєстрована і буде членство, ну, зараз духовне є, щоб ви це розуміли. Тому ми озвучуємо, говоримо, так, я хочу бути там, я йду туди. Безумовно, з миром благословляємо тебе і все. І в нас є така умова, що ми не благословляємо кудись, Ярослав про це знає, у нас там певний такий список, що невеликий є, що якщо людина йде без мира, ми не благословляємо і не приймаємо. Людина, яка шкодить десь якомусь зібранні, і вона прийде кудись, хіба що може там виправлять, допоможуть, безумовно. Тому я чому це кажу? Це важлива умова. У нас давно такого не було, вже давно не благословляли, а сьогодні така можливість, що я можу про це більше розповісти церкві, бо всякого люди кажуть, ой, там те, а те. Тому ви сьогодні майже, мені кажеться, все почули, що треба, не знаю, може, я щось не сказав. Достатньо сказав, напевно, пояснив. Якщо інші питання будуть, ще раз запитаєте. Ось. Тому вони мають вибір бути дочірньою церквою, бути, скажімо, приймати моє єпископство, а може і не приймати. Це їх абсолютно свободне право. Ярослава і Наталію, я вже Ярослава запрошував на наше зібрання пастирське і, в принципі, завжди запрошував всіх. Я запрошую всіх, і баптистів, і п'ятдесятників, тому що ми там не виділяємося, от ми прямо харизмати. Там є такі баптисти, п'ятдесятники. От. І так що це від... залишається завжди відкрито. Отак от. Так що, напевно, все сказав. Достатньо, да? Це імпровізована така трошки проповідь. Тому перед Господом ви почули це, ви в кінці скажете разом зі мною амінь, коли я помолюсь. Зараз буде молитва, я помажу єлеєм. От, і таким чином покладу руки свої. А, до речі, я одне пропустив. Бачите, дякую Духу Святому. Причому тут Наташа, ми можемо сказати.
Ви, напевно, не раз чули, да, коли я вже це говорив. Ну, але ще раз повторю. Колись Бог мені пояснив, бо я це дуже важливий момент, коли називали жінку, допустимо, мою жінку, там пастор Ірина. І насправді так питання, що це мене призвав він будь пастор. А при чому тут дружина? І Дух Святий мені колись давно про це сказав. <laughs> А же ж вона моя друга половина. Вона та, яка має допомагати мені. І він мені простий приклад приклад. Авраам каже, хто він був? Пастух, а жінка? Директор фабрики. Да ні, ні, а хто вона? А хто вона? Чим би вона займалася? Вона його помічник. Що вона робила? Вона те ж саме робила. Пастушество заключає в тому, що кормить, виводить, да, на пасовисько, захищать. А що ще? Стригти, що ще? Піклуватися, приймати роди, да, і так далі. Тобто це теж пастирська робота. І є міра дружини, яка виконує. Я знаю, що Наташа вже це робить, як і моя дружина, в свою міру. Тому це питання не просто там пастор окремо. Якщо я ні, то й дружина моя ні. Вона не є мій заступник або замісник, який замість мене. Вона моя помічниця. Вона моє доповнення. Вона цілісність в цьому пастирському служінні. Тому і так її називають пастир. Ви зрозуміли? Це не заміна. Бо хтось каже, ну чому жінки і так далі. Тому це я так пояснив. Тому Наталія, вона є одне ціле. Нельзя благословити його, а її ні. Якщо вона буде проти, не дай Бог, тому що це йому буде, ну я би не благословив. Тому що коли я з ними розмовляв, погодження було і так далі. От. Тому це дуже важливо. Е, отак от. Так що Наталію сьогодні я буду теж благословити. До речі, називати, допустимо, там, пастор Ярослав чи пастор Наталія, вам вирішувати. Що Ярослав захоче, він буде називати, ну, називайте мене брат Ярослав. Це його справа. Тут не грає роль. Я сказав оте головне – вважати цю людину за Божого помазанника. Але ж я розумію, якщо ти вважаєш, то, допустимо, когось ти назвеш там Олександр Ніколаєвич або там пастор Олександр, да? А не просто там Саня. Уже по цьому можна приділити, що не зовсім це така повага, якщо ти кажеш до мене Саня. Хоча з мене шапка не впаде, ти її не забереш, правда? Оте, що Бог помазав. І люди так називають. Мене сусіди там називають, там по-простому Саша, там все остальное. <laughs> Я думаю, да, мені таке діло. Так що це ще одне пояснення важливе, щоб Наташа і ви. І тоді я помолюсь, я хочу попросити, вони стануть на коліна. Я хочу попросити, щоб ви піднялися.
Господи, вірю, що Ти так оприділив. Ти сам сказав, що Ти вибрав, Ти вибрав і поставив. Ти ставиш. Можливо, є різні думки у людей, але Ти це робиш. Тож і Ти сказав, я поставив одних апостолами, інших пророками, інших євангелістами, інших пастирями, вчителями. І Ти поставив їх для того, щоб вони служили, для удосконалення святих, для удосконалення, для совершенства святих, на діло служіння. Тож, Господи, молю і благословляю, щоб, звершуючи це служіння, вони це розуміли, що, як Ти сказав, пастирі, піклуйтесь про Боже стадо, не про себе тільки, щоб не було суд для себе, не егоїзму, але піклуйтесь, пасіть Боже стадо, без, без тягаря, без страждань, з радістю. Пасіть Боже стадо, піклуйтесь, удосконалюйте. Благословляю їх, удосконалюйте святих, яких Ти, Господи, призвав на діло служіння, щоб із тих дітей виросли мужі Божі, досконалість чоловіка Божого, щоб вони не були, Господи, ведомі різними вітровченнями. Тож молю Бог, нехай на Ярославі і Наталії буде це помазання тої Божої здібності. Вони були здібні, як Ти сказав, Господи, піклуватися про оцих людей на удосконалення, на те, щоб ці Божі люди, яким Ти даєш їм, вони були під пастирським покровом захищені, накормлені, зодягнені в Божу одежу, Божу зброю, зцілені, втішені, підтримані. Нехай буде витерта сльоза того, хто страждає. Нехай будуть благословені вони, як ти це робиш, пастиря добрі, які ведуть на злачній пажиті і до вод тихих, і підкріпляють душі тих, кого ти даєш їм, і наставляєш на стезі правди. Нехай вони будуть здібні в цьому. Раді імені Твого, бо в ім'я Твоє, Господь, вони це звершують служіння. Щоб народ Божий ні в чому не мав потреби. Бо ти так сказав. І якщо й прийдеться їм іти долиною смертної тіні, то не злякаються вони, зла, війни, всього іншого. Бо дивлячись на Тебе, на твій жезл і твій посох, на те, що Ти, Господь, зробив там в пустелі, і євреї, дивлячись, зцілювались від укусів тих змій, так і на тебе, Христос, ти сказав, будуть дивитися, і від тих гріхів, від тих немочів, прокляттів всяких, вони будуть зцілюватися. Тож даруй Ярославу і Наталії, Господи, показувати на Христа, притом розп'ятого. Нехай їх місія буде в смиренні. Щоб також, Господи, проходячи і вийдивши із цієї долини смертної тіні, вони бачили, і люди разом з ними бачили, як той стіл накритий перед ворогами. Бо ти вже переміг сатану і демонів, і даєш їм урочисто святкувати кожного разу, і стіл накритий всякими благами Царства Небесного. Даруй, Боже, щоб вони були за цим столом не бідні, не голодні. Твоє помазання, яке сьогодні зливається на них, ти помазуєш єлеєм їх. І нехай чаша їхнього життя буде переповнена. Чаша їхнього життя. Щоб це було свідчення видиме і для зовнішніх, і внутрішніх, як написано. І нехай вони перебувають в домі Божому їх пастиря у всі дні життя свого. І нехай благість і милість їх супроводжує у всі дні їхнього життя. Молю і благословляю цим псалмом, і вірю, благодать Божа, щоб це слово, яке живе і діюче, як обосічний меч проходить через, розділяючи серце, розділяючи дух і душу і тіло, це слово, яке животворне, нехай оживить і торкнеться духа, душі і тіла. І нехай судить наміри, думки серця завжди це Боже Слово. Я звільняю це слово, двадцять другий псалом. І нехай вони звершують це служіння, як добрі служителі разом з тобою. Перед тобою, Господи, вірю, перед церквою, при згоді Божих святих, я звершую це рукоположення. В ім'я Твоє, Господи Ісусе.
Єлеєм помазую. Дух Святий, який говорить, це символізує, єлей символізує Духа, силу Духа, дію Духа. Я помазую брата Ярослава в ім'я Господа. І нехай на ньому ця благодать буде, щоб він звершив все те, що для нього назначено, і віру зберіг так усі дні свого життя в силі і славі. Благословляю Наталю як добру помічницю, щоб вона звершила це служіння разом з Ярославом, і на ній було це помазання, вона його відчувала, та Божа мудрість необхідна, як помічниці, спільність, єдність, надзвичайне те, що потрібно дружині помічниці. Хай на ній буде це помазання і благословіння. Тому перед Господом благословляю і рукополагаю їх, проголошую перед Господом законність цього завіту в ім'я Господа Ісуса Христа. І всі скажемо Амінь. Благословляю вас. І вітаю, вітаю, поздравляю. Слава Богу, Наташа, вітаю, поздравляю.
Спасибо. Будьте благословенны.
Слава Богу. Да, можете зійти, привітати.